Великодушний Отче, Ти послав свого Сина стати бідним заради нас. Він звільнився від матеріальних дібр своєю смертю на Хресті. Через цей вчинок Він зачислив себе до вбогих. Його воскресінням із мертвих Ти підняв та повернув його до вершин слави. Допоможи всім убогим звільнитися від своєї бідності. Дай їм ласку і бажання чинити Твою волю, навіть якщо вони продовжують бути бідними. Допоможи їм ніколи не бути пожадливими чи надміру прив'язаними до матеріальних речей. Даруй їм чесноту доброти, співчуття і милосердя, щоб поважали і любили всіх, навіть тих, хто є несправедливим щодо них. Допоможи їм приєднати їхні страждання до страждань Твого Сина, який витерпів хрест заради них. Допоможи тим, хто не є вбогим, побачити вбогість інших чоловіків та жінок. Дай їм почуття благодійності і справедливості ділитися своїм добром з тими, хто залишається без нього. Допоможи їм бути незалежними від матеріальних речей і насолоджуватись свободою, віддаючи себе Тобі та іншим, виконуючи Твою волю. Допоможи їм бути щедрими у розділенні і розвивати дух співчуття та милосердя, оснований на справедливості. Ми просимо цього в ім'я Твого Сина Ісуса, у єдності зі Святим Духом, єдиний Бог, на віки вічні. Амінь.